Мої вітання, друзі. Сьогодні 22 вересня. Ми вже закінчили збирання соняшника. І зараз готуємось до посіву озимої пшениці. Для того, щоб посіяти пшеничку по соняшнику, відповідно, треба зробити деякі маніпуляції. Зараз якраз цим і займаємось. Ось бачимо, у нас такі є рештки. З цим треба щось робити. Бо оце все воно буде лізти в сівалку, буде рвати резинки, забивати, чого б не хотілося при посіві матом. Ми коткуємо. Ось отут пройшли в один слід. Видно, що ці палиці їх нахилило. А потім у зворотному напрямку. Тобто, відповідно, в два сліди. І воно досить непогано працює. На швидкості їздимо 20 км на годину. І виходить от такий результат. Є поодинокі ті, що стоять, палиці ще, вони ось видно, він ще вологий і не сильно хоче ламатися. Деякі устояли, але їх відсоток досить незначний. Можна зробити більш-менш без втрат по сівалці. Це резинки, шланги. Бо соняшник цей дуже сильно травмує сівалку. До речі, ось хотів показати, яку штуку ми зробили. Бо у соняшника палки під tractor залазять, забивають. Ми зробили ось замість могил. Так воно болтається. І, в принципі, ламає соняшник і tractor, і резину менше ріже. Дуже класно працює.
Тракторець у нас дуже класний. До речі, з Сашею сьогодні з ПЦМЛ компанії, якщо правильно сказав, якщо неправильно, вибачай, розмовляв, розказував, які в нього новинки. Дуже класна техніка у них. І tractor дуже надійний. Звичайно, не в цьому році новий tractor, але будемо над цим працювати. Як я вже казав, їздимо ми 20 км на годину. Два сліди. Соняшник буквально вчора закінчили збирати. Соняшник ми сіяли без добрив. Обробітку, відповідно, ніякого не було. Використовували тільки фунгіциди по вегетації. Більше, ну, гербіциди, відповідно. Затратну частину якомога більше старалися економити. В принципі, результатом задоволені. Врожайність на круг у нас вийшло 24 центнери. Тут у нас було три гібриди. Найкращу врожайність показав у нас гібрид Розалія. У нього врожайність була чуть більше 30 центнерів з гектара.
Попередньо до збору ми зробили десикацію. Затратна частина по десикації це була 8 доларів сам препарат і 400 гривень внесення. Відповідно, ми маємо яку вологість соняшника. Частина поля показала взагалі шістку, і частина поля показала, ну, відповідно до гібриду, і інші гібриди показали близько 9 вологість по зерну. Відповідно, це вийшло дві кучі. Ми їх 50 на 50 змішали і отримали вологість просто відмінну. 8% це якраз база. Краще бути не може. І не сухе, і не вологе. На завод здаємо і ніяких проблем нема. Звичайно, хотілося б більше, але маємо те, що маємо. Зараз коткуємо, потім будемо сьогодні ввечері заходити з сівалкою. Прийняли рішення на цей сезон посіяти на 35 міжряддя основну площу. Той самий сорт пшениці, що у нас і був, Сиронін. Але взяли ще собі одну тонну першої репродукції, один сорт. Потім я розкажу, що саме ми сіяли. Хочемо десь 13-14 гектарів, посіємо на 50 з точним висівом. Норму висіву думаємо, чи 2 мільйони, чи 2,5 мільйони на гектар. Посіємо для того, щоб розмножити на наступний рік для себе насіння, щоб вже вистачало його на всю площу. Брати зараз пшеницю першої репродукції на всю площу, ну, економічно не бачимо в цьому сенсу для себе.
Тому хочемо розмножити і, відповідно, подивимось, як вона себе буде почувати, ця пшениця, при низьких нормах. Зараз посів пшениці буде відбуватися, в принципі, в оптимальні строки для нашого регіону. Вона, я думаю, встигне закуститися і все буде добре. Будемо сіяти без добрив, до речі. Тому що добрива і пшениця – це економічно речі, не бачимо сенсу взагалі. В наших умовах так точно. Далі буде, тримаємося.